Нам потрібно підготувати себе
להכין את עצמנו לגילוי הטבע.
до розкриття природи, духовної природи, вищої природи, вічної, великої, нескінченної.
הטבע הרוחני, טבע עליון, הנצחי, הגדול, אינסופי. ואין דבר מתגלה כלפי הנבראים, אלא רק מדבר והיפוכו.
І все розкривається для створінь лише з протилежності.
לכן אנחנו צריכים להיות מוכנים
Тому ми повинні бути готовими.
לזה שיתגלו תמיד שני דברים ההפוכים, תכונות הפוכות, רצונות, מחשבות,
Ми повинні бачити завжди протилежні речі, протилежні властивості, думки, бажання, взаємини.
יחסים, ומתוך זה שהן הפוכות, אנחנו נוכל
І з цих протилежностей ми зможемо зрозуміти, побачити наше істинне місце,
להבין מקום שלנו, להבין את עצמנו, הבורא,
зрозуміти себе, Творця, тільки таким чином.
רק בצורה כזאת. לכן אין לנו משהו
Тому немає в нас нічого, чогось там боятися, чогось там соромитися.
לפחד, להתבייש, אלא אנחנו צריכים רק לעשות יום יום עוד קצת, עוד קצת העבודה שלנו, ומה שמתגלה על פני העבודה, לקבל את זה בשמחה,
Нам потрібно тільки робити щодня, ще трохи, ще трохи виконувати нашу роботу. А те, що розкривається з цієї роботи, сприймати це радісно, з радістю.
בזה שמבינים, מרגישים מה שקורה לנו.
Так, що ми розуміємо і відчуваємо те, що відбувається з нами.
זה מה שאני הייתי אומר.
Це те, що я сказав би.
ולא לפחד.
І не боятися.
ולא לפחד.
Не боятися. Загалом ми ще скоро-скоро.
סך הכל אנחנו
Загалом ми
צריכים להבין שהדרך שלנו
повинні зрозуміти, що наш шлях, він увесь скерований згори.
היא מנוהלת מלמעלה,
І
ואנחנו נשתדל להתקדם, והעיקר ההשתדלות, ההצלחה, היא תלויה עד כמה שכולנו יחד
ми будемо старатися просуватися вперед, а головне в цьому старанні удача так цього в тому, що ми разом працюватимемо з цим, будемо брати участь в цьому.
נעבוד בזה, נשתתף בזה. זה הכל.
Ну, це все.
זאת אומרת, עד כמה שאיש את רעהו יעזורו,
Тобто, наскільки людина допомагатиме ближньому своєму, в мірі цього всі ми будемо просуватися.
לפי זה אנחנו כולנו נתקדם. לא להסתכל כל כך אחד על השני.
Не дивитися так вже й один на одного.
זאת
Тобто,
ודאי שאני מסתכל על אחרים, ולפי האגו שלי אני לא רוצה להיות האחרון
певно, що я дивлюся на інших, і через свій егоїзм я не хочу бути останнім з одного боку.
מצד אחד, ומצד השני אנחנו צריכים בכל זאת
З іншого боку, ми повинні все ж таки
להבין שכל ההתקשרות למטרה, מטרת הבריאה, היא להיות יחד.
зрозуміти, що весь наш зв'язок з метою, метою творіння, може бути тільки разом.
יחד. ואין כאן אחד שיכול לעלות על השני, אלא דווקא עד כמה שכל אחד נכלל בכולם,
Разом. І тут немає нікого, хто міг би якось бути вищим за іншого, а саме наскільки кожен включається в інших, в усіх,
לפי זה הוא מתקדם.
згідно з цим і просувається.
А как найти эту связь вот в тот момент, когда ты видишь, что
Питає Рави, а як знайти цей зв'язок в той момент, коли ти бачиш,
вот есть вот это нарушение этой любви товарищеской, но как
що є це якесь порушення цієї товариської любові, начебто вона не з мого боку, а зі сторони товариша
будто она не с моей стороны, а со стороны товарища или подруги.
Это все нам представляет Творец.
чи подруги, Рав. Все це нам підставляє Творець.
И будут еще много-много всяких таких проблем в пути, где мы будем
І будуть ще багато-багато таких проблем дорогою, де ми будемо
до огромной ненависти друг к другу чувствовать.
аж до величезної ненависті один до одного відчувати.
Так написано у каббалистов.
Так написано в кабалістів.
Так что
Так що
никуда нам от этого не деться. Мы будем ненавидеть друг друга, мы будем
нікуди ми не дінемося від цього, ми будемо ненавидіти один одного, ми будемо готові там повбивати один одного.
готовы убить друг друга. Так написано.
Так написано.
Так написано.
Так написано.
Так что
Так що
так и будем двигаться. А главное держаться все равно друг за друга,
так і будемо рухатись. А головне триматися, все одно триматися один за одного, попри те, що
несмотря на то, что существуют такие отношения.
існують такі взаємини.
Надо понимать, что, с одной стороны, Творец открывает нам особые отношения между нами, ненависть, противоположность, отдаленность и так далее.
Слід розуміти, що з одного боку Творець розкриває нам особливі взаємини між нами, ненависть, протилежність, віддаленість і так далі.
С одной стороны. А с другой стороны, мы должны понимать, что мы должны, несмотря ни на что,
З одного боку, а з іншого боку, ми повинні розуміти, що повинні, незважаючи ні на що, так, всупереч усьому цьому перебувати в любові один до одного, хоч і готові повбивати один одного.
вопреки всему этому, быть в любви друг к другу, хотя готовы убить друг друга. И так написано о древних каббалистов, учениках, что когда собираются они вместе,
І так написано про давніх кабалістів, учнів, що коли збираються вони разом, вони готові вбити один одного, ненавидять один одного,
они готовы убить друг друга, ненавидеть друг друга. А затем, когда потихоньку начинают входить в учебу,
а потім, коли потрошку починають входити в навчання
привлекать на Себя высший свет, то все это проходит и заканчивается тем, что обнимаются и соединяются сердца.
залучати на себе вище світло, то все це проходить і закінчується тим, що вони обіймаються і з'єднуються своїми серцями.
Спасибо большое.
Велика подяка, Рави каже.
Так что ни в коем случае не надо опираться на то, что мы чувствуем сегодня.
Так що в жодному разі не потрібно спиратися на те, що ми відчуваємо сьогодні.
То.